Всім привіт! Мене звати Сніжинка, і сьогодні я вам розповім про вовняні бійці, коли потрібно втрутитися та як безпечно розборонити котів. Як розборонити котів, що б'ються? Далеко не все, що здається котячою бійкою або її початком, є таким, і не завжди людині варто втручатися в цю своєрідну дипломатію. З іншого боку, навпаки, іноді втрутитися необхідно, головне не лізти в конфлікт з голими руками. Котяча гра і дипломатія. Кішкам, особливо тим, що живуть в одному домі, властиві досить агресивні ігри. Тварини можуть ганятися одна за одною, бити лапами суперника і навіть приймати загрозливі пози з вигнутою спиною. Але найчастіше це саме гра, розбороняти яку не варто. Поки зберігаються різкі, різноманітні рухи, поки коти ганяються один за одним, втручатися немає причин. А ось коли хижаки немов завмерли в загрозливих позах, обертаючи тільки хвостами, почали злісно бурчати, це вже ознака конфлікту, що назріває. Але і тут не варто вступати без потреби, адже, як правило, розв'язати протиріччя котам вдається дипломатичним шляхом. Ніхто з тварин насправді не хоче конфлікту, не хоче травмуватися, але їм важливо встановити, хто тут головний, важливо налякати противника. Найімовірніше, протистояння закінчиться тим, що слабший поступиться. Котяча ієрархія вибудується, а людині не доведеться вступати в бій. Час втрутитися. Якщо розв'язати проблему мирним шляхом не вдалося і коти перейшли до гарячої фази конфлікту, розборонити їх необхідно. Головне не йти в бій із порожніми руками. Одночасно поганою ідеєю буде відтягувати ініціатора бійки. Кіт, який занадто зайнятий тим, що відбувається, не стане розбиратися і найімовірніше атакує господаря, який спробував зупинити бій. Є кілька варіантів розняти котів безпечно. Найпростіший і найочевидніший – видати гучний звук, який відволіче і перемкне тварин. Можна голосно грюкнути в долоні, свиснути в свисток, просто крикнути. Інший підручний засіб – це вода. Не обов'язково поливати котів із таза. Достатньо взяти пульверизатор для квітів і як слід проприскати в морди вихованцям. Коли під рукою немає ні свистка, ні пульверизатора, можна скористатися третім варіантом. Накинути на котів ковдру, плед або рушник. Щось велике здатне повністю їх укрити. В один момент тварини виявляться повністю дезорієнтованими і будуть більше стурбовані спробами вибратися з пастки, ніж продовженням конфлікту. Тепер ви знаєте, коли та як потрібно розбороняти котиків. А ваші котики деруться? Напишіть у коментарі. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!